На огляді двохкімнатна квартира, яка зараз продається в Солом'янському районі Києва. Це ЖК Малахіт, вулиця Богданівська, 7А. Загальна площа квартири 79 квадратних метрів. Розташована на 13-му поверсі. Будинок 2014 року побудови. Квартира спланована як дві окремі кімнати, два санвузли, простора кухня. Зроблений гарний качественний ремонт. Продається з усіма меблями і технікою. Можна одразу заїжджати і жити. Є все необхідне для життя. Ціна даної квартири 143 тисячі доларів. Без комісії для покупця. І на сьогодні це дуже гарна ціна, тому що виходить 1800 доларів квадратний метр. Зараз на Оболоні, там, і я бачив і в інших районах, на Березняках, там ріелтора розповідають, продається вторичка по 1500 доларів за квадрат, ну, в старих будинках і там з ремонтом питання. Да? То тут новий будинок, квартира з ремонтом, двохкімнатна, гарна локація, все поряд. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, 143 тисячі, готов сьогодні показувати в будь-який час. Всім гарного дня!